Всім привіт, друзі! З вами я, Ярослав. В цьому відео я хочу зняти обзор на те, що ми сьогодні купили. Я їздив просто до своєї мами на роботу, а по дорозі і біля маминого, там, де вона працює, коротше, ми накупили всякої штуки мені. Е, перше, що я хочу почати, з шеврона. Ну, мені цей шеврон не купили, мені його пода- подарували в магазині. Ось такий шеврончик. Так, добре, далі у нас буде зубна щітка. Тому що в мене нема, нема, просто не було зубної щітки на цій квартирі, тому я, коли ми зайшли в Єву, подивився і вирішив купити ось така дуже класна зубна щітка. Чому класно? Тому що мені под- е, подобається, ну, цвіт, е, розукраска. Так, далі у нас буде ось такий термос. Він дуже вдобний. Тут є ось такий, ну, коротше, щоб його носити можна було. Ну і це самий звичайний, типу, як кружка, і цей. І наливаєш. Все. Ось такий у нас термос. Так, далі у нас будуть ось такі перчатки. Це спеціальні перчатки, взагалі вони для воєнних. Ось такі вони дуже круті. Ззаді ось такі штуки, але вони не тверді, вони як пластмаса якась. І вони безпальчикові такі. Мені дуже сподобались, тому мені їх купили. Добре, далі у нас буде ось такий крутий BAV. Е, Спочатку він покажеться дуже великим на моє горло, але він дуже-дуже якраз мені підходить. З таким черепком. Мені дуже подобається. Напишіть в коменти від одного до десяти вам подобається. І саме останнє ми купили собі, е, мені е, кросівки Puma. М, Мій тато побачив, коротше, е, спеціальний магазин Puma, там були і м'ячі, і все. А мама сказала купити якісь кросівки або, ну, типу, боти, щоб е, зимні тільки були. Вони зимні і дуже навіть гарні, мені подобається. Тому, ну, оцініть їх в коментах, як вам. Добре, всім пока.